Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео трішки про покупки та рослинки. Кому цікаво, залишайтеся зі мною.
Несе Галя воду.
Заходимо у Victoria's Secret. Потрібні мені обновочки. У Victoria's Secret я час від часу люблю прогулятися, подивитися на нові товари, новий асортимент. Це був один з таких днів. Я, правда, нічого не вибрала, але вже була тут і вирішила вам показати, що є у нашому шопінг-центрі в магазині Victoria's Secret.
The feeling behind my eye. You stood out 'cause you were in red.
То приємного всім перегляду!
Then, against my intentions, I let you turn me violet instead. Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind, as long as it's with you. As long as it's with As long as it's with you.
Сьогодні їздила у магазини Burlington та Ross, спеціально шукала для синочка нові штани і ще взуття, бо залишився з однією парою кросівок, тих, що недавно купували, і всього решта виріс. У нього такий скачок в рості, йому сім років, але штани мені треба на вісім купувати, тому що він дуже високий. Отож, надіялась в Бурлінгтоні знайти, завжди були, але не знайшла. Зате там знайшла а, кросівочки ще одні. Нотіка фірми, ось такі, на шнурівках. Були двадцять доларів, я взяла сьогодні за дванадцять.
Такі темно-сині, легенькі. Ще собі знайшла зелений чай з саусепом. Саусепом, напевно, українською так само, так? Я його дуже люблю. Ще з України завжди любила чай з саусепом. Він коштував три долари двадцять п'ять там пакетиків є. І що найкращі покупочки — це футболочки на літо для синочка. Ось така поло блакитна. чотири долари. Фірма Children Place. Бавовняна. То, я не знаю, такі ціни навіть на секонд-хенді дорожче, напевно. Тепер взяла ще таку Reebok фірми. Всі вони бавовняні. Ця також чотири долари. І дві фірми Champion по п'ять доларів кожна. Взяла жовтеньку. Карма, карманчик така. Вона п'ять доларів. В магазині Champion вони по шістнадцять. І, о, і таку ж саму біленьку ще взяла. Так що на також п'ять доларів на літо. Це я просто докупила, але ще на протязі року я різні йому брала, то на літо він вже має досить футболок. І тепер показую, що придбала в магазині Ross. Ось вже відкрита шоколадка Мілка, тому що я її дуже-дуже люблю і рідко тут таку велику цю плитку е, знаходжу. Хіба якщо в цьому магазині Ross. Тут скільки? п'ять доларів вона коштує, двісті сімдесят грам. Це Австрія. Product of Austria. З такими hazelnuts, то лісові горішки. Взяла ще одні кросівки, вони мені дуже сподобалися. Такі без шнурівок, просто ніжку запихати. Slip-on такі, Чемпіон. Ну, тільки вони, напевно, по розміру вже такі будуть якраз, але нам такі і треба, щоб зараз носити. Вони двадцять доларів. Такі стильні для хлопчика, як на мене. Ну і вже в магазині Ross я знайшла йому ще дві пари штанят таких в школу ходити. Джогери, як вони тут кажуть, спортивні штани. Пума, ось такі чорні.
Тут манжетик. Головне, що тут в талії така резинка, бо мені в багатьох штанах приходиться самі ще резинку йому вшивати за широкі. тридцять два долари були в оригінальному магазині. В магазині Ross одинадцять. І ще інша пара. Такі от сіренькі, з такими вставочками на шнурочках. Не знаю, ніяка не сильно там відома. Brooklyn Roots. То вони вісім доларів. Також тут на манжетиках таких. Ой, не знаю, у нас вічна проблема з штанами. Як не дирки на колінах, то просто так аж витираються ніби. В школах вони і на підлозі сидять, їм читає вчителька, вони можуть на підлогах сидіти, тут ніхто не заставляє за партами. Та й таке. От такі сьогоднішні мої покупки. Тепер показую, що знайшла в інтернеті. Надивилася я наших любителів рослинок, що використовують такий е- корневін, чи як в Україні. І задумалася, що тут є схоже, і знайшла рекомендацію ось на такий Take Root. Тобто, коли щось чи пересаджувати, вазонки, чи щось на городі висаджувати, добре коріння макнути в цю пудру таку, там чую, така пудра ніби. І кажуть, що прийметься гарантовано. То буду випробовувати, якраз маю вазонки. Деякі пересадити, а деякі посадити. От відкрила, показати, як він виглядає всередині. Якраз маю такі дві різні щепи вазоночків. Там вже є невеличкі корінці. І буду зараз їх в горшки висаджувати. Нарешті, тому що чекала спеціально на цю пудру для вкорінення. Що вийшло? Використала цей порошок для вкорінення цього вазонка, також цього. Не вистачило мені ще камінчиків білих, докуплю, тому що без них я не люблю, як виглядає. Горшків не прийшлось докуповувати, знайшла в підвалі з минулих років біленьких кілька. А монстеру Висадила такий глиняний, тут на кухні він пасує, великий. Вона повинна бути велика. Зараз виглядає маленька в цьому горшку, але монстера виростає високою, широкою. Надіюся, їй буде комфортно в цьому горшку. Тут була драцена, яка засохла, я її викинула. І, надіюся, монстера приживеться. От такі в мене сьогодні вечірні справи були.
At least it's still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind as long as it's with you. New Year's Eve, three hundred miles, counting down. Next year will be close. I will wait as long as it's for you.